Привіт, любі друзі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Марина. І сьогодні я хочу розпочати книжковий влог. Я навіть не знаю, чи це буде прям повноцінним влогом, напевно, так. Побачимо, як воно піде. І я хочу зняти цей книжковий влог про книжку ГІЛІЯН ФЛІНН «Острые предметы». Чому я вирішила зняти книжковий влог на цю книгу? Тому що я почала читати, я прочитала 2 чи 3 сторінки, і мені дуже сподобалась мова автора. Дуже сподобалась мова автора. У мене книга викликає таке почуття комфорту, затишку, хоча це детектив, роман, детектив 18+ навіть. Тобто тут будуть, скоріш за все, якісь такі жорстокі вбивства або жорстокі злочини. Ось, побачимо, що воно буде, як воно буде. Я вже запаслася кавою, приготувала собі у нас тут на задньому дворі на деку, приготувала собі тут місце. Ніжки мої будуть загоряти на останніх днях нашого літа. Не віриться, якщо чесно, що літо закінчується, тому що, боже, так хотілося багато всього встигнути цим літом, але маємо, що маємо.
Тут мені подобається один фрагмент. Мова йде про містечко, я так розумію, в якому безпосередньо будуть відбуватися або відбуваються злочини, але поки що тільки починають про нього говорити. І ось цей абзац мені подобається. «Уиндгап стал известен по гражданской войне», продолжила я. Он стоит на Миссисипи, поэтому некоторое время служил портом. Теперь там основной промысел – убой скота. Жители около 2000, потомственная денежная аристократия и отбросы общества. А ты к кому относишься? К отбросам из потомственной денежной аристократии. Прочитала вже 14 сторінок і хочу трошки розказати про книжку. Що ми маємо? Ми маємо головну героїню, я поки що не знаю, як її звати. І все починається так, як зазначено в анотації. Вона є журналісткою, вона є репортером, і вона говорить зі своїм керівником про те, що доведеться їй поїхати в її рідне місто, тому що там відбуваються якісь злочини. Минулого року там вбили маленьку дівчинку, цього року там вже зникла ще одна маленька дівчинка, і її керівник вважає, що там орудує якийсь маньяк. Ось, і він хоче, аби вона туди поїхала і написала про це супер розкруту статтю, тому що він вважає, що такого роду стаття зможе підняти рейтинг їхньої газети. Їхня газета займає четверте місце серед інших газет міста Чикаго. З перших 14 сторінок ми розуміємо, що головна героїня не хоче їхати в своє рідне місто, що в неї в тому місті є мама, отчим і сестра від другого шлюбу матері. І в неї однозначно дуже погані стосунки з мамою. Не говориться про те, які там стосунки з отчимом чи з сестрою. Ось, але говориться про те, що дуже погані стосунки з матір'ю, і вона через певні причини вона не хоче туди їхати, але все ж таки збирається і їде, тому що її керівник на цьому наполягає. Ось. Їй залишилось там 30 кілометрів до цього містечка, До нього від Чикаго їхати 11 годин. Ось, і зараз уже, я так розумію, будуть починатися, розгортатися якісь події. Я так розумію, спершу ми будемо бачити, зрозуміємо, в чому проблема між нею і її матір'ю, чому в них такі погані стосунки.
Так, любі друзі, роблю включення, у мене вже наступний день. Я сьогодні небагато прочитала, вчора теж небагато, я на 52-й сторіночці, але за ці 52 сторінки відбулось доволі багато подій. Тепер я чудово розумію, чому між Камілою і мамою такі стосунки. Ось. Стосовно викрадення вбивств дітей в містечку, в рідному містечку Каміли, вже теж відбулись доволі такі, скажімо так, трагічні обставини, тому що Каміла туди приїхала, коли перша дівчинка була вже вбита, і це було рік тому, якщо не помиляюсь. І от на момент приїзду дівчинка була викрадена, її якраз шукали, і на 52-й сторінці ми вже цю дівчинку похоронили. Тобто через добу після викрадення цю дівчинку знаходять мертвою. Я не думаю, що це буде спойлер, тому що це всього-навсього 52 сторінка книжки. Ось. Я думаю, що далі буде цікавіше. Книга, її хочеться читати, я не можу сказати, що вона супердинамічна, її хочеться читати, тут багато роздумів головної героїні. Ось, фактично ми сидимо в неї в голові. Таке от враження, знаєте, ніби ви сидите в голові в людини і бачите, і чуєте її думки, і бачите, що бачить вона, от такі відчуття. Цікаво, мені подобається, тому будемо читати далі. В обох випадках вбивства дівчаток є одна схожість. І одній, і другій дівчинці повиривали всі зуби. А поліція поки не знає, з якої причини це відбувається, і, звичайно, що тут вимальовується картина того, що це є серійний вбивця. І мені, якщо чесно, здається, це особисто моє припущення, дуже цікаво буде, чи я помиляюсь, чи я все ж таки правильно здогадуюсь, але мені здається, що злочинцем буде житель містечка цього, і це буде хтось, на кого навіть неможливо подумати, тому що, не знаю, всі думають, що ця людина, яка здійснює ці злочини, він живе в лісі, ховається в лісі, а моя особиста думка, що ні, що він, ну, ця людина, я не знаю, чоловік це чи жінка, але в моїй голові це чоловік, і мені здається, що він живе в містечку, він живе поряд з усіма людьми, і це та людина, на кого ти ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Можливо, навіть у нього є сім'я. Але це доволі жорстокі вбивства, і тим більше з дітьми, тому дуже цікаво, хто ж це все ж таки може бути.
Привіт, любі друзі! Роблю вам включення невеличке з вулиці. Ми з Елізабет вийшли на прогулянку. З моменту, коли я знімала останній шматок відео, пройшло, напевно, днів 5-6. І прочитано в мене ось стільки. Я на 115-й сторінці, і мені, в принципі, є що розказати. Я не буду розкривати проблему стосунків головної героїні Каміли з... Каміла ж її звати? Каміла. Головної героїні Каміли з її матір'ю. Не хочу, нехай це буде такою трошки інтригою, тому що це є певною проблематикою у всій книзі. Ось такою проблемною лінією. І, значить, це питання я не хочу висвітлювати, нехай це буде така собі трохи інтрига. І другий момент, те, що мені не подобається в книзі, вона мені якась така, ви знаєте, от я прочитала вже 115 сторінок там з 350, і вона дуже проста. Так, з ігрового майданчика нам довелося піти, тому що туди прийшли дітки, люди гратися, і мені було б незручно розказувати. Плюс Елізабет трохи кричить, її треба катати. Так от, що мені не сподобалося, книга дуже така от, не знаю, дуже захоплені відгуки на неї у багатьох блогерів були, але мені вона доволі така якась, не знаю, прохідна. Нічого абсолютно цікавого про те вбивство, яке сталося, про два вбивства, які сталося, не говориться. Автором лише кидається декілька затравок, що це або місцевий житель, що вірогідніше всього, або якийсь заїжджий приїжджий, якого рік ніхто ніде не бачив. Все. Ось.
Ні-ні-ні, це моє. Дякую. Так, ми вже вдома. І не змогла на вулиці нічого більш-менш адекватно зняти, тому що або вітер дуже сильно шумить, і я розумію, що в навушнику це буде дуже чутно, або ми з Лізою гуляли на деяких ігрових майданчиках і було багато діток, і я розумію, що це теж не варіант. В общем,
А загалом, що я хотіла сказати? Значить, на чому я зупинилася? Я зупинилася на тому, що книга мені не подобається через свою простоту. Простоту в якому плані? Сюжет книги не банальний. Це мені подобається. Ну, як подобається? Подобається. Це мені подобається, що сюжет книги не банальний. У нас там вбивство двох дівчаток, і весь жах цього вбивства в тому, що, окрім того, звичайно, що це діти, які вбивають, ще в тому, що їм виривають зуби. І, відповідно, поліція робить припущення, що місцева поліція, яка співпрацює разом з детективом, якого направили з більш великого міста, ось, співпрацюють разом, і вони приходять до того висновку, що це, скоріше за все, житель цього містечка. І якби, ну, мені особисто в мене така думка закралася ще на початку книжки, що це, вирогідніше всього, житель містечка, тому що теорія про те, що це чужа людина, ну, якось не вкладається це в голові, тому що перше вбивство було рік назад, наступне вбивство через рік, і людина, яка чужа, і вона, якщо це абсолютно однакові вбивства, то це зрозуміло, що це робить одна людина. Містечко дуже маленьке, і в ньому не помітити чужака, ну, просто неможливо, тому, ну, якось ця теорія так, знаєте, дивно, що автор взагалі її сюди приплів. Ось. І мені не подобається те, як розв'язується сюжет, те, як розкривається це вбивство, ці вбивства, цей детектив. От мені не подобається, от воно якесь все, знаєте, ніби не тулиться до кучі, ніби воно не те, що незрозуміло, просто я не знаю, як це пояснити. Воно все якось так нелепо, не до ладу. Ну от, я не знаю, які ще слова можна підібрати. Я дуже сподіваюся, що це всього 100 сторінок з 350, і на тих решті сторінках буде більш зрозуміліше щось, і воно буде якось краще, не знаю. Я просто дуже-дуже класнючі відгуки чула на цю книжку, і я сподіваюся, що я вже свої враження, звичайно, що підопустила трошки, да, таку свою планку трохи понизила максимальних вражень, але я сподіваюся, що все ж таки на останній, ну, скажімо так, на решті сторінок щось зміниться, тому що поки що це цікаво, але це не так вау, супер класно, як це багато блогерів розписували в своїх враженнях. Ось, тому будемо читати.
Ізабель тут біля мене мультик дивиться. Коротше, хочу... Це щось таке було. Хочу трошки <clears throat> сказати пару слів про книжку ще. Я взагалі планувала не робити ніяких включень аж до самого кінця, тому що я думала, що вже коли дочитаю, мені, правда, лишилось десь сторінок 80, тоді вже буду говорити, тому що боюсь, що зможу щось наспойлерити. Я буду давати заключне таке, скажімо так, заключну розповідь про цю книгу вже в кінці, і там будуть і без спойлерів, і зі спойлерами. До даного моменту спойлерів я практично не давала. Зараз хочу сказати, що в книзі автор дуже різко ввела дуже такий жирний натяк на розв'язку. Це сталося дуже незрозуміло, ну, верніше як, з однієї сторони, посилаючись на одні спогади, це окей, обумовлено і пов'язано. Але посилаючись на другий момент, це буде в спойлерах, я зараз цього розказувати не буду, я буду, коли говорити про спойлери, тоді, верніше, коли буду зі спойлерами розповідати, тоді я навіть зачитаю, мені здається, деякі моменти. І от тут авторка дуже різко з нічого, ну якби не з нічого, але я не знаю, як це пояснити. Тобто, в принципі, до цього автор підводив, але вона до цього підводила пару сторінок до цього. Тобто, вся та розповідь, яка була 200 з чимось сторінок попереду, воно все до цього не вело. Так от, за десь 200 з чимось сторінок до цього автор, я так розумію, що вона хотіла підвести до цього умозаключення, як це українською сказати?
Не знаю, як це українською сказати. Тобто вона хотіла до цього підвести, але те, що вона потім вклинила ніби розв'язку, то це вийшло трошки нелепо. Воно ніби ні з того, ні з сього вигулькнуло, і виглядає це не дуже. От. В принципі, сюжет книги сам по собі цікавий, історія непогана, але вже розкажу, звичайно, в остаточних... Да. Вже розкажу в своїх остаточних враженнях, чому мені не сподобалась ця книга. На це є дві причини. Одна з цих причин – це те, як це написано і про що це написано. А друга причина – це не залежить вона від автора і не залежить вона від історії. Ось. Тому обов'язково дивіться далі. Далі я розкажу вже, коли закінчу читати повністю книжку. Тут, де розовий стікер знизу, мені от залишилось буквально там 80 сторінок. От коли вже закінчу повністю, тоді я вже вискажу свою думку стосовно цієї книжки, так сказати, не приховуючи взагалі нічого, я розкажу зі спойлерами, з усіма нюансами, кому цікаво. Верніше, я в кінці розкажу і без спойлерів, і також буде кусочок відео, в якому будуть спойлери. Тому додивіться до кінця, тому що мені дуже цікаво, як зрештою ця історія закінчиться, все ж таки, чим вона закінчиться, і чи знайдуть вбивцю тих дівчаток, чи ні. Ну, на вбивцю дівчаток нам автор натякає, ну, практично з початку книги.